Чи дозволено виконати розворот у технологічному розриві цьому транспортному засобі? Ми маємо технологічний розрив на автомагістралі. Звісно, технологічні розриви є на всіх дорогах з розділювальною смугою. Будь-яка дорога, яка має розділювальну смугу, згідно Державного стандарту України, час від часу має технологічні розриви. Але технологічні розриви швидше потрібні для перенаправлення транспортних потоків під час ремонту проїзних частин. На автомагістралях вони взагалі заборонені для виконання розвороту. На дорогах для автомобілів, позначених відповідним знаком «Дорога для автомобілів», розворот в технологічних розривах може здійснюватись лише в місцях, спеціально позначених знаками або на перехрестях. На інших дорогах такий розворот може бути заборонений розміткою. В даному випадку ми бачимо автомагістраль, і розворот в технологічних розривах на автомагістралях заборонено.